Вправа чотириста сімдесят чотири. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні бачимо рівняння. Тут зліва доволі громісткий вираз. Давайте ми його спростимо. Для цього розкриємо спочатку дужки. Отже, записуємо без змін п'ять ікс плюс два ікс у квадраті. Перед дужками знак мінус, то ми змінюємо знак доданків на протилежний. Було два ікс в квадраті, стане мінус два ікс у квадраті. Було мінус десять, стане плюс десять. І це дорівнює двадцять п'ять. Є? Ну що ж, скорочуємо тоді два ікс в квадраті і мінус два ікс в квадраті, їхня сума дорівнює нулю. З доданки їх можна викреслити. Тоді ми отримаємо п'ять ікс плюс десять дорівнює двадцять п'ять. Після спрощення дорівнює двадцять п'ять. Ну що ж, переносимо тоді. Переносимо десять через знак дорівнює з протилежним знаком. То тоді п'ять ікс буде дорівнювати, було у нас двадцять п'ять, залишається. Зліва було мінус десять, справа буде мінус десять. Є? Ну що ж, записуємо, що п'ять ікс дорівнює двадцять п'ять відняти десять, це буде п'ятнадцять. Х тоді дорівнює невідомий множник, добуток п'ятнадцять. Ділимо на відомий множник на п'ять. Записуємо, що х у нас дорівнює три. Є. Переходимо до другого завдання. Тут аналогічно. Громісткий вираз зліва, то спочатку переписуємо без змін п'ять мінус х у кубі. Спробуємо його спростити. Так, перед дужками у нас знак мінус. Розкриваємо спочатку дужки. Якщо мінус, то змінюємо знак доданків на протилежний. Було два ікс, стане мінус два ікс. Було плюс сім, стане мінус сім. Було мінус х у кубі, стане плюс х у кубі. Ну і записуємо, що це дорівнює мінус вісім. Є. Ну а зараз бачимо, що у нас є сума мінус х у кубі і плюс х у кубі. Їх можна виказати, їхня сума дорівнює нулю. Що ж тоді у нас залишиться? п'ять відняти сім, це буде мінус два. Ну і ще залишиться мінус два ікс. Це дорівнює мінус вісім. Є? Ну що ж, зараз я пропоную обидві частини рівняння помножити на мінус одиницю. Це можна зробити, від цього у нас розв'язок не зміниться. І тоді зникне у нас всюди знак мінус. Тобто ми записуємо, що е, мінус е, зник, то буде два плюс два ікс, це дорівнює вісім. Є? Ну а зараз двійку переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком.
Тоді у нас залишиться два ікс. Було вісім. Так, залишається вісім. Зліва було мінус два. Перенесемо через знак дорівнює з протилежним знаком стане мінус два. Отже, два ікс тоді у нас дорівнює вісім відняти два – це шість. І х тоді дорівнює добуток шість ділимо на відомий множник на два. Х тоді дорівнює шість поділити на два – це буде три. Є. Записуємо відповідь. Розв'яжіть рівняння в першому завданні корінь нашого рівняння три. І в другому завданні корінь нашого рівняння три. Є.